Виліз, да.
Молоденький на березі сидить, а очерет густенький від вітру шелестить.
Корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є, жінка в мене є. <laughs> Внук ще поки не є.
Ми стоїмо перед місцем, перед фундаментом, на якому буде будуватися в найближчому часі храм. І, власне, він є збудований з ініціативи, з такої цікавої ідеї соціального підприємництва, як чорничне варення. І ми реалізовуємо по більш розвинених парафіях це варення, люди роблять таку пожертву за нього. І ми, власне, велику частину матеріалів для фундаменту купляли за ті кошти, які ми реалізували за такі маленькі баночки, як чорничне варення. Наша парафія є невеликою, налічує близько 30 осіб, таких, що є стало в неділю у церкві. Коли я сюди прийшов у 2015 році, було до 10 осіб у храмі. І, напевно, тут багато наших односельчан, жителів Старовижівщини дивуються, як ми так розвиваємося, бо стараємося, направду, бути активними, але ми також маємо гарну співпрацю з іноземними донорами, благодійниками. Тому, власне, от будинок, багато дивувалися, як так за один рік фактично збудовано будинок, і ми в нього зайшли жити. Це є будинок не мій, але він належиться парафії, збудований за кошти благодійників. І, власне, ми можемо бути завжди при церкві, завжди люди знають, де нас шукати, де нас знайти. Зараз, з огляду на війну, багато благодійників за кордону, вони не підтримують будівництво храмів, вони радше підтримують будівництво соціальних якихось центрів, де можна надавати допомогу для потребуючих. Тому ми мусимо своїми силами, українськими силами будувати цей храм. Коли виникла ця ідея, то ми разом з всією громадою прийняли таке рішення, що ми цю чорницю збираємо самі, а хто не має можливості, то кожна родина має, чи сім'я має 10 літрів чорниці пожертвувати для реалізації цієї ідеї. Тому є люди, котрі йдуть в ліс і збирають її самі, а є ті, хто замовляють і платять за цю чорницю тим, хто її збирає. Це капличка наша невеличка.
Вона є теплою. В мене своїх дітей немає, то коли хрестив дитину 3 роки тому, це такий мороз був 20 градусів. А я ж знав, що дітям треба тепло, то є теплотраса з будинку. То напалив так, що люди знімали геть все, свидри навіть в одних сорочках. Знаємо, що проблема алкоголю – це є не лише проблема сьогоднішнього дня, але також вона була і в інші часи, в які ми не живемо. І, зокрема, на Львівщині був такий єпископ Сильвестр Сембратович. Він почав думати, як допомогти людям долати алкогольну залежність. І сьогодні, власне, психологи говорять про те, що він говорив ще в минулому столітті про співзалежність. Тобто, як я можу не вживати, якщо я прийшов до вас в гості і ви вживаєте. Тому суть книги полягає в тому, що я людина, яка не вживає алкоголю, жертвую відмову свою за людину, яка вживає. Та? І тут є, зокрема, така присяга, де я складаю присягу, і порушення цієї присяги зобов'язує мене до сповіді, якщо я її порушую. Тут я вписую своє прізвище, ім'я, дату, коли я записуюся, і до дня, до якого я записуюся. І вписую ім'я, за яку людину я жертвую, власне, цю відмову. Дуже цікаво було, що люди перед святами кажуть, я не буду відмовлятися, бо йде Миколая, Новий рік, а в цьому й полягає жертва. Хоч парафія є невеличкою, але ми стараємося допомагати також нашим військовим, зокрема на початку через своїх друзів з-за кордону, зокрема з Польщі. Ми допомагали нашим захисникам в різний спосіб. Це були і гігієнічні різні набори, і продукти. І ми роздали, я вже підраховував, на кілька мільйонів, тільки наша громада видавала щомісяця для кожної сім'ї продуктовий і гігієнічний набір, і люди з цього користали. Також ми в міру можливості, громада не є великою, так, але стараємося підтримувати. В нас ми запровадили, що у середу вся спільнота молиться за свого священика, бо колись я думав, що поліцейські не порушують правил, лікарі не хворіють, а священники не грішать. Але з часом ти розумієш, що все є часом з точністю до навпаки, і священник також має ці різні спокуси, і тому громада у середу в 9 годині молиться за свого священника, а в п'ятницю ми запровадили, що вся громада молиться о 9 годині за українське військо, за наших захисників, бо маємо також і з парафії військових, і, на жаль, тих, хто безвісті зникли чи загинули десь їхні родичі.
Тут є один хрест, бо земля, на якій є капличка, вона була не загороджена. І люди, коли їздили машинами по звичці, засипалися в цей фундамент. І один наш монах придумав дві планки, зробив хрест і поставив на дорозі, і вже люди не їздили. Тому ми його тут повішали. Маємо такий цікавий, унікальний покривало на престіл. Нам подарувала наша парафіянка, якій вишивала її мама. Тут дуже цікаво є, це є з 39-го року рушник, але тут пише: «Боже великий, єдиний, всю Україну храни». Так цікаво, знаєте, це така наша реліквія в нашій громаді є з 39-го року. В нас, на жаль, але церкву сприймають, що це є спільнота жінок. І такою є реальність. Коли ми прийдемо до храму, більше бачимо жінок. Я часом думаю, я дуже люблю чоловіків, бо щось зробити треба чоловічої сили. Я почав думати, а як заохотити чоловіків приходити в неділю до храму? І мені одного разу подарували такий вічний вогонь лампу, вона була електричною. Я звідти електрику викинув і поставив туди лампадку. І кожен чоловік в громаді є відповідальний в неділю, тобто по черзі чоловіки чергуються, щоб прийти до храму, опустити цю лампу, запалити тут свічку і, власне, цей світильник підняти. Це в храмі, власне, називається вічне світло. Я завжди кажу, якщо ви не прийдете до храму, то ми не зможемо почати божественний літургій, бо це світло, яке символізує Христа, не горить. І навіть якщо комусь не виходить прийти до храму, то він шукає собі заміну, дзвонить, слухай, йди, бо в неділю треба прийти і запалити цю свічку.
Вирішили зробити таку ініціативу, назбирали ягід і вирішили зробити варення для того, щоб реалізувати його для будівництва храму. Ну, це радше є не реалізація, а якби наша подяка тим жертводавцям, які жертвують на наш храм. Ну, насправді, здається, що це дуже просто, але трішки вимагає зусиль. Ми закупили приблизно 1000 баночок і ну, десь в день ми закручували, напевно, 300 баночок, може більше, як вдавалося. Ну, якщо цілий день на ногах постояти, то трошки важко. Але ми спілкувалися, було весело. От якщо глянути ось звідси недалеко ліс, 10 хвилин звідси ходу вже є ліс, і там вже ростуть черниці. Ну і усюди в навколишніх лісах в нас тут вони є, дуже смачні, соковиті. Того року був такий хороший врожай, так що нам пощастило. Віримо, що в цьому році теж буде хороший врожай черниць, і ми зможемо ще продовжувати нашу хорошу ініціативу.
Як тільки зима, ну не тільки зимою, тут можете бачити, віддихати можна і літом, і зимою, але як зима, це нас прозвали тепер Старовижівський Буковель. Це так, тому що як тільки зима і снігу багато випаде, то тут як на Буковелі людей. Тут діти із санчатами, і просто такі були, набирали мішок сіна, клійонку брали, тобто <laughs> брали це, і отак раз спускалися. І дорослі, і діти тут, і навіть на лижах, на чому хочеш. Тут багато. Це завжди спогади такі, що збираються сім'ї з сім'ями, родинами, з дітьми. Тут і ягоди, і гриби. Тут я особисто сюди хожу за Семенову, каже, нас каже, за Семенову гору по гриби. Тут катаються і на лижах. Я особисто на лижах спускався. Цих, між іншим, лижі, які гірські, на гірських лижах. Тут і спускаються на санчатах. І, я ж кажу, беруть мішок, набирають мішок з сіном, соломою чим набивають, клійонку, перепрошую, під п'яту точку і пішов. Десь у 2008 році хотіли вже, тільки не пам'ятаю, якась польська фірма, тут вже й пробували вивозити на Польщу цей пісок, але зусиллями депутатів тоді районної ради і теж громадськості, активістів зупинили цей процес і тоді не дали взяти. Тоді так само хотіли взяти в кар'єр цей. Що була тут наш Старовижівський район був, але ми не дали. Тобто в свій час тоді не дали, зупинили це дійство. Тоді, між іншим, проводили, як відкопали якийсь тоді цей човен, знайшли, тоді вже почали проводити ці розкопки археологічні. І дійсно знайшли, що тут є доба мезоліту, була стоянка людей доби мезоліту. Ну, шкода, коли все воно пропаде.
Я дивлюсь на той місяць рогатий, що пливе поміж зірок один. Я дивлюся на край свій багатий і радію, що я його син, і так далі. Такі слова були. То перший він був вірш, да, надрукований в газеті. Був ще такий про польку і кольку, критичний такий, гумористичний. Мене завжди був тяга до гумору.
Теж такий, що в кінці закінчувався так, що оце ж нам таких Микол слід провчити гарно, щоб не тратили вони ось так часу марно. Що про Кольку і Польку, що він там нічого не робить, тільки зводить, то зводить він там краков'яки, зводить польку. Ну, це таке ось щось в такому дусі. Мене в газеті прокритикували. От. <laughs> За те, що такий от вірш, там був один вірш, що такий, що значить, таке життя таке наповнене змістом, а ви сумний такий вірш написали. От. Ну, я поправився, став, критика пішла на користь, став <laughs> писати гумористичні вірші, став писати такі більш серйозні. Тож це було ще з 8 класу починалося. От вже 34-й рік я живу в Старій Вижівці. Я переїхав у Стару Вижівку і тут працював на високих посадах тут у нашому райцентрі. Працював секретарем, керуючим справами, секретарем райвиконкому. Тоді було недописання. А коли пішов на пенсію, от тоді і прорвало. <laughs> Тоді став писати. Ну, а вже запас був, знаєте, словниковий запас був капітальний. І так якось легко все давалося. І отак став видавати книжки. Ці книжки, по суті діла, є пісні на слова авторів наших місцевих. Я є активним учасником хору «Надвечір'я». У нас такий є самодіяльний народний хор «Надвечір'я», хороший хор, який виступає вже багато років. Керує ним В'ячеслав Недзельський. Він людина, яка творча така. І ми співпрацюємо. Мої пісні звучать хор, звучали на різних сценах, навіть в Києві звучали. Я є місцевий поет, не розкручений, як кажуть, <laughs> журналістською мовою, не на яких тих цікавих таких зустрічах не буває, там, того, що я все-таки хвора людина, я інвалід першої групи, то хворію, і я там таких навіть не розкручений. Ну, є в мене, наприклад, внучка приїжджає, в мене в Ютубі є, в мене є у цих у Фейсбуці пісні мої, Ютуб періодично крутить. Я так пройдусь, пройдусь і натрапляю, якісь дивлюся вісті, дивлюсь, я співаю в Ютубі, <laughs> на баяні граю, сам виконую. Історія про Вижівку. Я приїхав сюди, такий благодатний край, така річка, такий <laughs> зелений простори, купалися ми ще тоді був 30 років тому, то це ж було, був молодий ще там на цьому біля річки збиралися у святкові дні літом, тож Купалися, така хороша природа. І це надихнуло мене не тільки написати, намалювати річкою. Там є ця одна картина, є друга така, в другому плані така, гуси плавають, така. Я фотографую, щоб мені так більш-менш вловити параметри самої картини, саму композицію. Як змінилася творчість? Звичайно, що змінилася творчість і змінилися підходи самі до пісень. Ми, наприклад, виїжджали вже у Стару Гуту з благодійним концертом. Ми вже збирали гроші для воїнів цього на ЗСУ. Виїжджали у Смідин з благодійним концертом. Я, правда, не був, бо я прихворів тоді. І виїжджали у Седлище з благодійним концертом. Там все збирали гроші. У мене, в моїй творчості, звичайно, змінилося. Ця остання книга, вона вже є вірші такі, що сумні. Військова тематика, такі, що там прокляття Путіну, <laughs> є така творчість. Отаке. Ото моя, оце портрет, вона ще у молодості.
Молодості.
Тоді, як ми переїхали у Володимирець, я вже кінчив журналістику, але ще малював.
Ще те материн портрет теж він гарний намалював теж.
Оцей материн портрет є також. Зараз я покажу вам, мама моя така.
Теж ото він намалював.
О.
Живемо вже 54 вже меншому син. Ну і то вже живемо. <laughs> Ну, вже десь 58 чи 59, отако я й не знаю. Ми в селі в одному жили. От ходили в школу разом до 7 класів. А потім я пішла далі вчитися, бо в нас не було школи, у нас тільки було 4 класи. То я пішла далі вчитися, а він, ну, він вже щось надумав і теж пішов у те село, де я вчилася. От, але ми вже познайомилися потім.
В першому класі сиділи за партою.
Вже за партію однею сиділи, він ніколи мені не давав списувати. Настільки. Я вчилася так, по-середньому, а він вчився, ну, <laughs> лучше за мене. О, але ніколи не давав мені списувати. От. Він такий вредний. Я кінчила педучилище, так, потім вже мене відразу направили, ні, не відразу, я робила в школі, потім мене направили директором школи. Я робила вже директором школи, а тоді він вже, як кінчив педучилище, його направили туди вчителем музики, фізкультури, там українську щось він там викладав, ну, багато викладав. От.
Ну, а потім він поступив у Львівський університет. То вже він при мені поступив, кінчив університет. Не кінчив, він потім перевівся на заочний, спочатку стаціонарно, два курси чи три вчився, да? А потім перевівся він на заочний. От, і прийшов у це село робити, де ми росли, де ми родилися. От, а потім вже як кінчив він університет, то його то направили у Володимирець Рівненської області. Він писав, але ж ой, я йому все казала, от воно тобі треба. От я так йому казала, а воно тобі треба. Воно тобі треба. <laughs> Ота писанина. В селі була робота в нас. Ми держали корову, ми навіть удвох жили, без батьків вже, то ми держали корову. От, хозяйство у нас було все. Ну, а він сяде отево і рипає. Є кури тримаємо, більш нічого ні. Мені вже 83-й рік. От. А йому 82.
14 квітня буде 82. Присвячується дружині Софії. Доріжка, доріженька.
Бачите? Да.
О.
Ну, я бачила.
А, ну бачила, бачила. То що ти їй ще скажеш? Ну що ти їй скажеш?
Я більш картини дивлюся. От він хороші картини малює, да? Я їх люблю. О, а пісні, то таке щось. О, а картини, як намалює гарно.
То таке щось.
А я картину
Ну, якби така передача вийшла, вибачте мені на слові, ну то це вже наплели, називається кошелівна.
кричу, що часом, давай щось роби, а не мені там не рипаєш. О. <laughs> Треба щось робити. Тож ми, я ж кажу, ми
Ти дивися, камера включена, ти ж не плати що-небудь.
8.
55 років вже ми відсвяткували, разом живемо в парі 50.
58 рік.
Я їй квітів не дарую тепер, я їй дарую цукерки весь час. Вона любить пташине молоко. <laughs>
Ну, давай, давай, давай.
Дружина в мене дуже хороша, хороша, вона...
Ні, ми прожили гарне життя. У нас не було ніколи сварок таких сильних, не було. Не було у нас, а вже до бійок, звісно, то й мови нема, що у нас не доходило ніколи. І сварки, щоб ми так сварилися, ні, нас не було. Погаркаємося часом, покричимо, він на мене, я на його, але такого в нас не було. Щоб отак якось далеко заходило, ні.
Що треба?
Ну, треба любити в першу чергу. Все-таки от, я люблю його. О, я не знаю, чи він мене.
Треба так, щоб якщо жінка чуть-чуть кіхтики випустить отак, то свої вбрати. А якщо я чуть-чуть випустив, то вона свої вбирає. І так треба жити. Ну як? Ну не можна так заходити далеко, якихось тих. Ну так по дрібнязку, от пізно прийшов, там, де затримався, сказав, прийду, а тут не прийшов, затримався десь. Чи там ще щось, такий дріб'язок. Ну не можна ж за такого робити проблему якусь. А щоб гарно жити, треба поважати одне другого, поважати. Ніколи не якусь обстановку таку не накручувати лишнього там.
Ні, не було в нас таких обстановок у нас не було. Погаркаємося через
Дітей любити, щоб приїхали, теж порадували, щоб якось.
2 хвилини вже ми говоримо і все. От.
А діти, слава Богу, хороші.
Так що
Слова Лігостова з Прибалтики людини, музика моя. Доки батько живий, доки мати жива, сонце щедро сія, зеленіє трава, і хоч дням, і ночам вже нема вороття, наші думи завжди про життя, про життя, і хоч дням, і ночам вже нема вороття, наші думи завжди про життя, про життя.